Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова, це наш традиційний подкаст. Будь ласка, побудьте тут просто зараз. Сьогодні говоримо про те, як переживати дистанційно або, не дай Бог, але все в житті можливо, коли ти перебуваєш в центрі процесу, який має назву «Терористичний акт Російської Федерації». Лариса Волошина, наш психолог. Я нагадаю, що у нас існує лінія 5522, це лінія психологічної допомоги, кол-центр безкоштовний, друзі. Беріть, дзвоніть, говоріть, заспокойтеся. Зрештою, потрібно нам зберігати спокій, бо марафон у нас буде довгенький. Лариса поруч зі мною, я дуже рада її бачити і надто рада бачити з огляду на те, що ми пережили нещодавно. А Лариса з донькою були в ОХМАТДИТі під час ракетного обстрілу Російської Федерації. На щастя, і мала Лариси, і вона здорові, живі. Лариса отримала уламкові поранення. Сьогодні нам демонструвала тут, ми не будемо вам демонструвати, вибачте, тут на руках і ногах, але вони є. І, ну, ж ви розумієте, що людина пережила. Ну, я рада, що з тобою все добре, я рада, що з малою все добре. І коли я про це дізналася, і мені Марта, директорка нашого фонду, написала, я була в шоці, я просто не могла уявити. Ти можеш нашим глядачам коротенько розказати, хто не бачив твоїх інших інтерв'ю на цю тему. І найголовніше, те, що нас, напевно, найбільше турбує в цій історії, це що психологічно відчуває психолог, який прийшов з донькою робити, ну, типово для багатьох українських дітей операцію, та? Але потрапив в нетипову, ну, просто страшну м'ясорубку, яка сталася там в ОХМАТДИТі. Як ви це пережили?
Добрий день, дякую, Яніно, за запрошення. Знаєте, я хотіла б сказати, напевно, про те, що будь-який психолог – це в першу чергу людина, так? Все одно на певних етапах свого життя, маючи і досвід за плечима, і знання, все одно фізіологічно ти реагуєш так, як має реагувати організм на нетипові, нестандартні ситуації. Але дякувати Богові, я, якщо чесно, від себе особисто не очікувала, що в такий екстремальний момент я буду діяти настільки, ну, напевно, правильно, тому що перша дія, яка в мене була, це поруч ще була мама, яка чекала дитину, яку забрали на операцію. І я відразу її схопила і просто, ну, таким, хай вона мене вибачить, якщо дуже командним голосом, я просто гаркнула на неї, що впади на землю і закрий голову. І я її схопила за футболку, потягла до себе, і ми впали на землю.
І просто закрили голову. В той момент, і напевно це ну, і врятувало і нас загалом, тому що вибухова хвиля працює таким чином, що дійсно там руйнування так з першої по другій, по третій, ми бачили все те приміщення токсикологічне відділення, куди безпосередньо влучила ракета. Але поруч це 11-й корпус, чим вище поверх, тим більше руйнувань. І я на той момент, і ця жінка, яка чекала дитину, ми перебували на шостому, на верхньому поверсі в коридорі, і просто сипалося все. Сипалися вікна, вилітали напроти з палат, після операційних палат, з тих, можливо, кімнат, де, можливо, якийсь огляд робився, ну, не знаю, що там було, але вилітало абсолютно все, вибухової хвилі, і я до себе просто притягла таку тележку, на якій вивозили пацієнтів, так, і цією тележкою щось відразу собі думаю, якщо щось буде падати, то хоча б я зможу відбивати ті, ну, що буде летіти. І, напевно, це було, ну, така реактивна і дуже швидка, ну, реакція. Що хочу сказати взагалі про те, що над собою я, ну, безпосередньо спостерігала, те, що коли в людини в такій екстремальній ситуації просто надлишок адреналіну, вона не відчуває жодної болі. Абсолютно.
Тобто ти не відчувала, що тебе поранило одразу, та?
Абсолютно, абсолютно.
Це вже потім, коли...
Десь навіть півгодини або навіть годину точно. Тому що перша реакція була, коли вже все сталося, відтряхнутися, і я подивилася в бік операційної, куди забирали мою дитину, куди дітей вивозили. Ну. І там просто було дуже багато пилу, взагалі нічого не було видно, просто пил і ще шматки плитки падали, десь уламки щось падало, так, десь стеля падала. І я побігла відразу туди, побачила, що саме в той момент, коли вибух стався, мою дитину вивезли в коридор вже після операції, вона була під наркозом. А лікарка, анестезіолог схопила цю дівчинку, яку ввели вже в анестезію, розпочали операцію, їй десь років 4, може 5. Вона її схопила зі столу і сіла під стінку. І це врятувало і анестезіолога, і цю дівчинку, які потім згодом продовжили вже операційне втручання вже на першому поверсі. То навіть просто це стосується, мабуть, всіх людей. В період, коли величезний надлишок адреналіну працюють наднирники настільки, що ти відключається просто якесь інше мислення, перша така природня реакція – це збереження життя, ну, власного життя і тих, хто з тобою поруч. І після вже, коли ну, більш-менш організм заспокоїться, то ти вже дійсно помічаєш, що, блін, щось щемить, щось болить, так, щось колить. Я навіть відразу не відчула те, що в мене взагалі закривавлена нога. Це вже лікар, коли сиділи і дороблювали операцію вони тій дівчинці в ногах у моєї дитини на першому поверсі, він каже, щось у вас мокрі штани. Я подивилася, в мене дійсно всі штани в крові, просто було поранення, і я навіть просто того не відчувала. І так, я думаю, багато хто перебував в епіцентрі тих подій, бо лікарі теж були поранені, лікарі, ми дещо бачили в новинах, дещо бачили так і в телеграм-каналі, коли безпосередньо лікарі в перші години прильоту намагалися врятувати і очистити ту територію, куди влучила ракета. Але не відчувалося зовсім ніякої болі. Вже після того, звісно, коли організм заспокоюється, то ти вже починаєш фізично відчувати, що щось в тобі не так. Навіть
Лариса зараз на руці має герб, татуювання, і, блін, це так символічно. Уявіть собі, по татуюванню просто уламка, слід прямо на гербу. Лариса жартувала, поки ми тут гримувалися, що донька каже: мама, там намалюєш пшениці, якісь колоски, <laughs> далі продовжимо татуювання. Ну, символічно.
це дійсно, ну знаєте, я взагалі все дійсно так сприймаю з таким позитивним настроєм, бо інакше як нам жити, так? Ну, ми не маємо права просто впадати в таку довготривалу депресію або в такий відчай, тому що від нас, від нашого ставлення і взагалі від того, що відбувається сьогодні, це заслуга наших дій, те, що було вчора. Тобто те, що ми будемо посилати взагалі всесвіт і людям, від того залежить наше майбутнє, наших дітей, наших нащадків. Тому дуже хочеться, попри всі ті труднощі, які ми переживаємо, і наша нація загалом, виносити щось добре, позитивне і просто нарощувати його. А я від себе, знаєте, користуючись можливістю, я б дуже хотіла подякувати взагалі всьому медичному персоналу. Це в моїх очах це просто герої, дійсно. Не відчувалося, повірте, навіть і вчора я була там, не відчувалося такого, знаєте, розмежування, що це лікар, а ти пацієнт. Ні. Ми настільки були об'єднані, ми один одному допомагали, там вмикала я якийсь пристрій, бо я була ближче до розетки, щоб допомогти тій дівчинці. Тобто вони, лікарі, допомогли мені просто перев'язати ту ногу, що щось зробити. Ну, тобто ми настільки згуртовані були, просто як нація, як люди. І от навіть вчора Я зустріла головного лікаря Володимира Жовніра, і він розмовляв, ми просто знайомі вже багато років.
Головний лікар ОХМАТДИТу, та, хто щойно долучився до нас.
Да. І знаєте, от що мене просто вразило, людина йшла, і він каже: Лариса, зачекай. І продовжував говорити, він домовлявся про жінку, співробітницю ОХМАТДИТу, яка була дуже сильно поранена, в неї дуже серйозна травма черепа з наслідками. І він домовлявся з інститутом або з іншою лікарнею, не знаю з ким, але домовлявся про свою співробітницю, що, будь ласка, допоможіть, що треба від нас, від мене, як від людини, від лікаря, як ми можемо врятувати життя мого співробітника. Мене настільки це просто ця людяність вразила, що він не домовлявся про те, що там от треба щось там привезти, да, там, ну, якісь такі матеріальні речі. Ні, да.
Побутові, так.
А він хвилювався про стан свого співробітника, незважаючи на те, що вже і часу пройшло, і та жіночка, вона була в лікарні, просто в іншій лікарні їй надавали допомогу. Ну, тобто, мені після того всього, я більш ніж впевнена, що ми просто героїчна нація, зокрема всі разом. І все буде добре.
Я, знаєш, це правда, і це відчувається, напевно, в часи такого найбільшого супротиву і горя. Ми можемо чвари влаштовувати в Фейсбуці і ідеологічно, і що там хто про кого що сказав і подумав. Ну, у нас є таке в ментальності, ми любимо ці розборочки, але в такі моменти горя ми всі об'єднуємось. Я тебе спитаю як маму, і я пам'ятаю цей день, ну і далі були ще інші дні, коли мами у зв'язку із тим, що сталося в ОХМАТДИТі, ясно, що синхронізували себе, ставлячи на місце себе як мами або тата тих дітей, що були там. Не забуваємо ті кадри не тільки руйнувань, але і онкологічного відділення в різному стані після хіміотерапії, дітки після операції були на вулиці, і що б з ними могло статися. Словом, це все жах. Але ті, хто там не був, ми всі, та? І ті, хто спостерігав за цим процесом дистанційно, все одно там трохи був. Бо ми уявляли, що це може статися з кожним з нас. І зараз ця країна, яка живе, по суті, у відсутності якогось острову безпеки, тому що якщо вжарило в центр Києва, то ти розумієш, що де б ти не був, навіть там в Карпатах або на Івано-Франківщині, або Тернопільщині, або на Львівщині біля польського кордону, то все одно не факт, що з тобою не може щось схоже статися, бо тут є ППО, а що говорити там про інші регіони.
Як батькам дітей, які зараз, до речі, багато хто думає повертатися, і нас дивляться, повертатися з нового навчального року. Що сталося в ОХМАТДИТі? Це сталося переоцінка рішення у багатьох. У декого вона зараз підвішена, тому що все ж таки йде відпустка. А дехто не знає, чи їхати звідси все ж таки, бо там ще сидять ті, хто кажуть, та приїжджай, вже будемо спокійно жити, неясно, скільки це буде. Як батькам знайти в собі сили, вспокоїти себе і заспокоїти енергетичний стан навколо своїх дітей або дитини і прийняти все ж таки адекватне рішення, ховатися, коли йде ракетна шахедна атака, зберігати спокій, розвиватися і розвивати країну. Нам важливо, щоб тут були люди. Ну, нам це важливо. І, да, нам важливо, щоб всі були живі, безумовно. Нам важливо, щоб ховалися, але нам важливо ховалися, коли ракетний обстріл. Це дуже важливо. І нам важливо, щоб це робили тут. Твої думки щодо цього, як мама, яка це пережила насправді там, але й водночас настав наступний етап, коли ти і мала були вже в іншій лікарні, та? Пам'ятаєш, ми з тобою переписувались. Який ти висновок для себе зробила, переживши все це? Ну, ти не могла сховатись, бо ви були в операційній, розумієш? Це якби історія така.
Ми не могли сховатися, ми, лікарі, хотіли спустити в підвал, ну, щоб захистити дітей, але там було дуже багато народу, там не було чим дихати. І враховуючи, що діти, ну, в наркозі і будуть відходити від наркозу, то нас заховали в кабінеті МРТ, де дуже товсті стіни, і кажуть, не хвилюйтеся, бо тут дуже товсті стіни. Це найбільш, ну, в тих умовах, де були ми, більш безпечне місце, де можна розташуватися. Я хочу сказати, просто звернутися до всіх батьків, дійсно, які, по-перше, були там. Ви величезні герої, молодці, тому що від ваших дій і від того, що більшість, навіть, ну, більшості, наскільки це було можливо, всіх батьків і дітей спустили в бомбосховище і були в безпеці, якщо дитина там, ну, могла пересуватися, так? І дуже круто спрацювала саме ця техніка, відпрацьована вже самою лікарською спільнотою, що в таких ситуаціях, коли не тільки повітряна тривога, а коли ще додатково нам сповіщують, що небезпека, так, увага, там небезпека, в ті моменти всіх терміново спускають або забезпечують такий більш-менш безпечний простір, і просто треба дослухатися до того всього, бо повністю погоджуюся з тобою, Яніно, що ми зараз, кожен з нас – це українець-смертник, так, ми дійсно не розуміємо і не знаємо, що нас чекає сьогодні навіть, що чекає вночі, а чи буде в нас завтра. І оце питання риторичне, а чи буде в нас завтра, чи буде завтра у наших дітей.
На мій погляд, чи повертатися, чи не повертатися, це ну, таке дуже особисте рішення кожної родини, кожної людини, кожної мами. Але треба виходити з тих, як я б радила, виходити з тих почуттів, що є безпосередньо у вас на серці. Якщо ви відчуваєте і знаєте, що ви зможете впоратись з тим тривожними станами, які присутні взагалі, зокрема, в нас у всіх українців, ви знаєте, що ви сильна людина, ви впораєтесь, у вас є психолог, у вас є психотерапевт, у вас є друзі, які вас підтримують, і ви знаєте, що вас тут чекає якийсь розвиток майбутнє, і ви хочете бути тут, то, звісно, тоді приймаєте рішення на те, щоб бути в Україні. Якщо ні, ну тут нема як порадити або завадити тому, так? Це все одно, як сказати людині, що перша страва обов'язково в раціоні, так? Хтось любить перші справи, хтось ні.
Угу. Ну так. Ну а тим, хто лишається в країні,
Хтось дослухатися, в першу чергу так, дослухатися і все ж таки бережіть себе, спускайтеся в бомбосховище, особливо коли є дійсно така загроза і небезпека. Ну, якщо не встигаєте, то хоча б ці правила двох стін, повірте, від вікон, від дзеркал.
і відходьте від вікон. Відходьте від вікон якомога далі, від дзеркал.
Від вікон і від дзеркал обов'язково. Бо я думаю, що нас всі, хто був на шостому поверсі, нас врятувало те, що ми були за двома стінами, ми дійсно були за двома стінами, але врешті-решт все одно поранення отримали як і лікарі, ну так і я частково, але все одно поранення – це не вбивство, то це можна пережити.
Це такий досвід, який потім дається в знаки і мамі, і дитині. Як психологічно, <laughs> ти як психолог зараз собі пояснюєш, що з тобою сталося, і чи ти змогла це якби пережити, пропрацювати, яке правильне слово застосувати?
Напевно, пережити.
Пережити.
Скажу відверто, що поки, напевно, я знаходжуся в такому стані, де я ще переживаю це, мало часу, всього 2 тижні, але кожну ніч я прокидаюся від сну, коли стався вибух, абсолютно кожну ніч, і далі вже не можу заснути, але сподіваюся, що все ж таки я впораюсь, якщо не впораюсь, у нас, дякувати, є співробітники і друзі так, на нашій лінії, які, зокрема, пропонували будь-яку допомогу психологічну, як і мені, як і дитині, то тоді я, напевно, звернуся за допомогою.
Ну, ще надто мало часу пройшло. Угу.
Але від себе хочу сказати, що в перші дні я максимально себе Намагалася відсторонити від тих думок. По-перше, дуже класно, я завжди всім раджу змінювати сферу діяльності, так, щоб були обов'язково зайняті руки. Ну, якщо більш-менш можеш руками щось робити, в мене помиті вікна, <laughs> я хочу сказати. Була шалена спека, так, але я помила вікна всі в хаті. Потім на наступний день в мене було прибирання в шафах, бо треба було щось якось задіяти руки. Ще на наступний день я собі думаю, треба, напевно, що ми ж всі живемо з вами в реаліях сьогодення, де немає світла, і потім дуже швидко зникає інтернет, будь-який інтернет, то треба себе задіяти в інших ролях. І я зайнялася вишиванням певної картини, фотографії наступної, яка теж буде таким певним сюрпризом для однієї особи, поки не буду казати.
Не треба, хай це буде сюрприз.
Але от задіювати себе максимально і ще дуже класно поєднувати. Є люди, яких заспокоює медитація. Ну, я дуже така імпульсивна людина, мені медитація не підходить, я просто знаю. Мені більш треба активний спосіб життя або там природа. От природа дуже класно впливає взагалі на психологічний стан. Дуже просто, ну от правда, зі своєї сторони скажу, коли ти біля річки, біля озера, біля будь-якої водойми або в лісі, хоч там шкодять нам комарі, які не дають нам відпочити і пройтись, просто погуляти лісом, але все одно це класно, бо ти відволікаєшся на тих довбаних, вибачте, комарів, але не думаєш про те, що пережив. Ну і трошечки якось так, знаєте, змінювати діяльність, змінювати оточення і говорити про це, говорити про те, що тобі важко. Це треба, поки не переживеш оцих принаймні 5 стадій, так, то ну, повернутися до нормального життя важкувато буде.
Дякую за те, що ти поділилася. Дякую, що ти з нами. Друзі, я нагадаю, що 5522 – це номер, за яким ви можете подзвонити, поговорити, заспокоїтись, знайти психологічну допомогу. Це внесок нашої команди, фонду і всіх психологів, які щодня працюють, аби вам було легше. Це така терапія, яку, ну, мені здається, дуже важко переоцінити. Просто ви зрозумієте правдивість моїх слів тоді, коли ви це спробуєте. Тому зробіть це. Понеділок, п'ятниця.
100% всі співробітники, всі друзі, які працюють на гарячій лінії, готові завжди допомогти тим, хто був в епіцентрі подій або зараз переживає процеси такої ну, нестабільного власного здоров'я, так, відносно всього пережитого, то, звісно, будь ласка, дзвоніть 55 22, завжди готові.
Дзвоніть, ми чекаємо на ваш дзвінок. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого, і напишіть, які теми вас цікавлять, аби ми їх обов'язково зачепили наступної суботи. Нагадаю, що суботи, 10 ранку, ми говоримо тут наново про те, що турбує кожного із вас. Тому поширюйте це відео, підписуйтеся на наш канал і дякую, що довіряєте. Варто жити, наш кол-центр чекає на вас. Понеділок, п'ятниця, 11-19. До зустрічі, друзі.